Всім привіт, з вами я Ден, і сьогодні ми будемо грати в бункер зомбі Тайкун. Так, що нам тут потрібно робити? У нас є, ага, звичайно, банкомат, з якого ми отримуємо гроші. Тут доволі таки гарно проработана локація. Я, до речі, знаю, звідки ці всі будівлі. <clears throat> Так, от у нас же є 100 баксів. Так, ні, за робоксами нічого не будемо купляти. Ей, ні-ні-ні-ні-ні. Бункер, можу? Так. О, 5 баксів. О, тут ще можна зібрати. Так, я поки що не розумію, що я тут купляю, бо тут усе тісно так. 30, що це я купив? Система безпеки. Доволі таки гарно. Так, а тут у нас производяться калаші. Щось це було, я не зрозумів, що. Так, ага, у нас 165 монет і драбина вниз. Давайте зараз беремо і прокачаємо наші автомати. І вони тепер. Ага, стали більш. А, це друга марка автоматів производиться. А далі у нас іде 300 баксів. Давайте спустимось вниз. Ого, нічого собі, який бункер великий. Так, от у нас є 70 баксів, і мене вбили. Цей чувак. Так, о, 275 баксів. А, можемо? Ні, не можемо. Давай. О, 55 баксів. І прокачуємо ще один раз. Тепер мені потрібно 500 баксів. Зараз у мене є 100 баксів, підемо наверх, прокачаємо щось там. Якось драбину погано зробили. А що тут у мене зверху є? 1200, ого. Так, тут можна зробити переродження, завершити магната першим, щоб розблокувати переродження. Ага. О, у мене вже є 590, прокачуємо. І у нас максимальна прокачка. Мені потрібно обережненько обійти. Так, це що таке? Опа, тут можна зброю купити. 450, і ми можемо нарешті купити це за 1250. Мотоцикл? А ну-ка. Повір, що? О, вау! У нас є мотоцикл, але він чогось якийсь странний. О, є ще один бункер якоїсь людини. Да. Якийсь він баганий. 4500 автомобіль. Ага. І у нас іде 360 купити двері. Та, давайте купимо двері. Так, все, двері відчинює. І тепер ми їх закриваємо, щоб ніхто к нам не пішов. Так, давайте ми прокачаємо десь отут за 250 і отут 2. Ага, добавилась драбина і труби. Ну, тут так величенько, що потрібно буде прокачувати. Пригласити друзів, плюс 20% екстра грошей. Ага. Музика.
Так, чи можу я щось прокачати? Купіть за три. Так, давайте світло прокачаємо. О, генератор ще. Так, там хтось зверху стріляється. Давайте зараз піднімемось, подивимось. Опа, а що це таке за такі штучки цікаві? Зараз ми туди з'їздимо на своєму новому мотоциклі. Давайте візьмемо нову зброю. Лучовий пістолет. Лазерний пістолет. Ну, такий, напевно, гарний, я його ще не іспитував. Давайте відчиняємо двері. Давайте сідаємо на стій і поїхали туди. Ага, тобто він нам накидає гроші. А з тієї сторони що? Так, треба якось їм полагодити мотоцикл. Ага. Роб Вендор. Плюс 100. Так, і отут ще щось є. Давайте зараз випробуємо лазерний пістолет. Так, і тепер давайте ми обережненько обійдемо. У нас не вийшло. Ну, значить, прийдеться стрілятися. Мінус один. Так, от у мене вже зібралось. Давайте зараз, щоб була кругла циферка. 2555, і зараз будемо щось прокачувати. Давайте тут все прокачаємо. Оп, оп, оп. Давайте це, оце, це. Ага, і вони нам будуть приносити гроші, да? Я правильно кажу? У мене не вистачає грошей. Скільки тут у мене вже? 1000 накопилось. Добре. Так. Давайте зараз тут прокачаємо. Ага. Вже бункер щось напоминає мені. Він вже став більш схожий на бункер. Забираємо гроші.
Так, це у нас ідуть двері і якийсь павербокс. <clears throat> Спускаємось і купуємо цей павербокс. А, це він нам додає грошей, все. Душ для обеззаражування. Він такий величенький. Ага, то есть оці електрощитки нам приносять гроші. Сколько я тепер получаю? О, по 105. То есть за один такий електрощиток плюс 50 баксів. Доволі таки нехило. Так, кімната для обеззаражування. Медицинська полка. Ага. Так, у нас не вистачає бабок, грошей. І давайте піднімемось. Заберемо ще і отак сюди. І у нас же должно вистачити. Оп і оп. Так, все, світло у нас є. Таке невелике. Але для бункеру, я думаю, достатньо. Так, що це у нас? Ага, це у нас лабораторія, вчений тут. Ага. Це у нас тут іде операційна. Угу. Але поки що вона нам не по карману. Давайте сходимо на нижній поверх ще. Але я зараз візьму гроші, щоб, якщо що, збудувати драбину, щоб нам вилізти. Так, спускаємось. Тепер головне нічого не купити. Ага, це, я так зрозумів, у нас тут іде склад. Так, тут у нас іде склад. Давайте будуємо драбину. А вниз як? А вниз ніяк. Окей. Давайте обережно. Оп. Опа, ще один конвейер. Давайте купляємо. Блін. 2500 скільки? Ай. Ай-яй-яй. Все, немає. Так, і це я так зрозумів. Ось це і друга. Так, що тут у нас іде? Ага, мені потрібно накопити на конвейер. Давайте спускаємось. Оп. Забираємо гроші. І та, у нас вистачає на конвейер. Він там знизу. Що ж, ну а на цьому перша частина по цьому тайкону завершилась. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всім пока!